Я навчаю зараз інших діток також співати саме джаз. Я зобов'язуюсь вам всім серцем. Завдяки вам я така, яка я є. Я, це вам. Я вас дуже сильно люблю. Це на щастя. Щоб до ваших ніг завжди падали квіти, коли ви на сцені. Підлягаємо. Також, знаєте, я хочу скористатися нагодою запросити всіх юних джазменів, які навчаються у В'ячеслава Леонідовича, на навчання в Бердичівський педагогічний коледж на відділення музичне мистецтво. Я там зараз викладаю естрадний вокал. Його я викладаю і вмію співати саме завдяки вам. Він супер! Давайте поаплодуємо! Я думаю, всі знають, який він суперовий, класний, вічно молодий, юний. Ви не змінюєтесь. Я вас люблю. Давайте поспіваємо. Згадаємо.
Ні, ні, а ні, то ви, ви почекайте. Доброго дня усім. Доброго дня усім присутнім, дякую. Ну, чесно кажучи, не очікувала, але десь я в глибині душі сподівалася, тому що дійсно, знаєте, сьогодні згадувала е, той день, згадувала, з чого це все почалося, тому що перших десять років ми з В'ячеславом Леонідовичем дійсно починали, працювали разом. І я, ми з ним вийшли з стін ось цієї чудової зали, ми вийшли з цього закладу, отримали дуже чудову освіту. Далі кожен мав свої університети, але доля нас звела у тому ще тоді будинку дитячої творчості. Це дійсно, я так, як і зараз, він виріс в потужніший, надпотужніший центр позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. І перших десять років ми з ним дійсно співпрацювали разом. І починали цей колектив від вокального гуртка. І ви знаєте, я пам'ятаю той день, як сьогодні, коли я принесла з цього самого училища, з музичного відділу, пісню, яка називалася «Старий рояль». Там були дуже чудові е, тексти. І ми з цього почали, і якось співаючи, розучуючи, ми так сидимо разом. І він каже: слухай, така класна назва. Я кажу: слухай, така класна назва, ну давай ми з цього і почнемо. І отак це все і було. І з цього все і почалося. «Старий рояль», і так і закріпилося. Десять років це було, знаєте, такий період, коли колектив ставав на ноги, коли він е, е, заходив, скажімо так, у ту форму, яку, в яку він уже має зараз, тому що це дійсно все було нове, з вокального гуртка. І ми всі тоді починали, всі керівники, які працювали потрошку, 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 створювати оці колективи, які зараз прославляють наш славетний центр.
І я щаслива тим, що я тут, щаслива тим, що я зараз маю таку нагоду стояти на цій сцені, привітати дітей і В'ячеслава Леонідовича. Буквально вчора читала замітку про ансамбль Вірського, якому вісімдесят дев'ятий день народження і яким керує людина сорок п'ять років, керівник. Тому що, тому що двадцять п'ять – це ми що, ми новонароджені. Да, це тільки такий старт, знаєте, і я бажаю кожному колективу, тому що це дійсно, коли вже є якась е, наступність, ось Гера, е, Наташа Костріца, он Наташа Полянська сидить, я їх всіх знаю, всіх пам'ятаю, і вони всі знають і пам'ятають мене. Це ті, коли починали, і вже їхні діти. Ось Герина дочка Єва, я знаю Наташина дочка е, Аня, Наташина дочка е, теж е, Полінка, так? Полінка – це діти, які ось їхні мами, з якими ми починали. Дякую, стоїть біля мене Гера, це, це взагалі було щось, а не випускниця. Ну, це вже окрема історія, але просто, просто це, знаєте, е, ну, ми ж тоді ще не знали, як воно має бути, що воно має бути, знаєте, такі оці вислови, але воно так і було, тому що для нас це було вперше, для нас це було нове, і для нас потім уже прийшло усвідомлення того, що ми ділимо колектив на групи, що є якась наступність, що зберігається контингент, і коли ми до цього прийшли, отоді вже стало таке певне усвідомлення колективу. Дійсно колективу, дійсно ансамбля з усіма його традиціями, з усіма його святами, з усіма його датами. І сьогодні ми маємо яскравий приклад того. двадцять п'ять років з того часу, коли були принесені ті ноти <laughs> і коли утворився старий рояль. Вітаю всіх присутніх, усіх гостей, усіх колег. Щиро дякую, щиро дякую.
Ну що ж, давайте заспіваємо. З вашого дозволу вниз давайте спустимось. Don't feel away, ooh yeah. I don't feel away, ooh yeah. I need me, kisses me. I get that feel like we was legal like what keeps still. I wanna don't flow, yeah, yeah, don't flow, ooh, I need it, don't flow, yeah, yeah, don't flow, oh, oh, and seven sixty, got that's no here. I just keep begging want to be loved and all these. And I talk about how I fix. It is what it's just no things. And I talk about how I fix. It is what it's just no things.
Yeah. Ooh, I need that go flow, yeah, yeah, go flow. Oh, oh, hey, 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 everyone and seven seas. I just go baby, baby, all seas. And I talk about how it feels. In this world is just so peace. Yeah, yeah. Ooh, I need that go flow, yeah, yeah, go flow, yeah, yeah. Go flow, yeah, yeah, go flow. Ooh, ooh, ooh. Це все завдяки йому, всі ці навики і все, що я вмію.
Неперевершена Олена Віткович, випускниця ансамблю джазового співу «Старий рояль», викладач естрадного співу Бердичівського педагогічного фахового коледжу. Ваші оплески! В'ячеслав Леонідович, ми вас просимо присісти буквально на декілька хвилиночок. Адже є ще один сюрприз від ваших дітей, які, на жаль, сьогодні не змогли бути на концерті, але які передають вам свої вітання з різних куточків світу. Увага на екран.
Від щирого серця вітаю найкращого керівника, наставника, професіонала і просто чудову людину найкращого колективу «Старий рояль». Бажаю здоров'я, енергії, творчого натхнення та перемог. Я дуже ціную ваш професіоналізм, ваш підхід до роботи, дружелюбність і готовність допомогти. А ще у вас чудове почуття гумору, яке не раз допомагало нам у різних ситуаціях. Я бажаю вам нових досягнень і якомога більше радості.
Хочу сказати декілька приємних слів для В'ячеслава Леонідовича, те, що я неймовірно ціную той час, який я провела в ансамблі «Старий рояль». Згадуючи ті моменти, це був чудовий досвід. Це було весело завжди, це завжди було цікаво. Згадуючи дівчат, ми завжди багато жартували та сміялися, підтримували одне одну перед виходом на сцену, тому що це завжди був стрес, особливо для мене. Я дякую за те, що я була частинкою цього прекрасного ансамблю «Старий рояль».
двадцятип'ятиріччям ансамблю «Старий рояль». Хочу подякувати вам за вашу турботу, за любов, за гарне відношення та за досвід, яким ви поділилися зі мною та з іншими дітьми. Я завжди з радістю та теплом згадую ті часи свого дитинства у старому роялі. Це був чудовий і приємний час для мене. Щиро дякую вам за все. Хочу побажати вам творчого натхнення, сили та терпіння. Цілую вас, обіймаю.
Святом я к двадцятип'ятиріччю колективу, особисто для мене родині. І я бажаю цій родині в першу чергу миру, нових голосів, процвітання, нових переможних місць і просто ще стільки ж існування цьому колективу і більше. Я хочу, щоб ви знали, що ви найкращий вчитель, і я дуже за вами сумую. Я сумую за цією атмосферою, за конкурсами, за дівчатами. Я сумую за всім. І я надію, що ми колись ще заспіваємо з вами на одній сцені. Вітаю вас ще раз і дуже сумую.
Привіт-привіт від Марти з сонячної Португалії, випускниці ансамблю «Старий рояль» року, напевно, так дві тисячі шістнадцятого або дві тисячі сімнадцятого. І в цей прекрасний день мені перш за все хочеться подякувати вам і привітати вас, В'ячеслав Леонідович, бо ви та сама людина, без якої усі ці нагороди, усі ці концерти, усі ці виступи, вони були б неможливі. Ви просто прекрасна людина, яка вміє не лише привчати любові до музики, але й збирати навколо себе інших людей, які також несуть, е, цю любов до музики в своєму серці. І це просто нереально круто і дуже цінно. Я завжди згадую наші виступи, наші конкурси з такою приємною ностальгією, бо це були прекрасні часи. І не лише тому, що мені подобалося, е, співати, мені подобалося, м, вигравати, але й тому, що мені подобалося знаходитись поруч з вами, вчитися у вас і мати можливість взагалі виступати на сцені з іншими співаками, які були нереально сильні, але не тільки завдяки своїм талантам, але й завдяки тому, що у них були ви.
Дуже сильно за вами сумую і сподіваюся, що ще вдасться побувати на ваших концертах і послухати ваших нових випускників. Зі святом! Цілую, Марта!
Шановний, дорогий В'ячеслав Леонідович, час летить невспинно. І, здається, тільки вчора я відкривала наш святковий ювілейний концерт до двадцятиріччя нашого старого роялю. Сьогодні нам вже двадцять п'ять. За цей час відбулось дуже багато різних подій, але навіть в наш тяжкий час я можу сказати, що музика і джаз підтримують мене і дають мені сили йти вперед. Я дуже вам сильно дякую за теплі спомини, за знання, які я зараз використовую і буду використовувати в майбутньому. Тому вітаю ваш, наш молодий старий рояль.
Браво нашим випускникам і, звичайно, їх керівнику В'ячеславу Леонідовичу Поплавському. Не переставайте мріяти, адже допоки живе мрія в наших серцях, будемо жити вічно і ми.
На світі є стільки прекрасних країн, з них кожна яскрава перлина. Та ми пам'ятаємо всі як один, найкраща земля Україна. О-о-о.
Треба просто мріяти, треба просто вірити і любити кожен час. Треба просто мріяти, треба просто вірити, мрії збудуться у вас. На світі є стільки прекрасних країн, і друзів веселих багато. Візьмемо за руки усі як один, щоб разом пісень заспівати. Треба просто мріяти, треба просто вірити і любити кожен час. Треба просто мріяти, треба просто вірити, мрії збудуться у вас. Треба просто мріяти, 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 треба просто вірити, вірити, є-є. Треба просто мріяти, треба просто вірити і любити кожен час. Треба просто мріяти, треба просто вірити, мрії збудуться у вас.
Сьогодні нас об'єднує пісня, а ще любов до нашої України. Ми зрозуміли, що наші серця б'ються в одному ритмі, у ритмі України, вільної, сильної та незалежної. На сцені молодша група ансамблю джазового співу «Старий рояль».
Український прапор з неба і пшениці прикриває мама піснею в колисці, боронити землю, не згубити волю, жити на цьому світі з вірою, любов'ю. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля. Більше неможливо будуть квіти в полі, намалюють щастя, ангели з любові, буде наша слава, сонечко віконці, згинуть воріженьки, як роса на сонці. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля.
Це наша Україна, наша земля, наші друзі, брати, батьки, діти, сусіди, студенти, лікарі, вчителі, воїни. Ми всі, всі незалежно від віку, віри чи вподобань, переконань, ми усі зараз єдині. Ми українці, і це наша країна. На сцені Андрій Дикий, Гордій Бурховецький, Денис Кравчук та Микола Зубков. Зустрічайте!
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя, у твоїх очах видно тільки одне питання: хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда. Не вміти бути ним, не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Ти знову купиш хуйові німецькі шузи, твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болі. Чому я тут же? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда. Не вміти бути ним, не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. О-о-о. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, З тебе батька нормальним сином.
Після таких виступів наче крила виростають і з'являються сили жити і творити. Браво! Сьогодні справжнє свято для усього ансамблю джазового співу «Старий рояль», для центру позашкілля та усіх шанувальників творчості цього чудового колективу. А особливо ще й для батьків, які завжди підтримують, надихають, допомагають, хвилюються і радіють разом з нами. Дорогі батьки, ви надійна опора. Завдяки вам діти мають можливість сьогодні показати усім своє справжнє мистецтво співу, подарувати хвилинки радості, передати вам усю свою любов та вдячність через пісню. Дякуємо вам! Ми з великим задоволенням хочемо відзначити найактивніших батьків, які завжди приходять на допомогу, підтримують колектив та є його важливою та невід'ємною частиною. Для нагородження запрошуємо директора Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова Олену Боровську.
Шановні батьки, велика щира вам подяка за неймовірно велику довіру до нашого колективу, до всього того, що відбувається в нашому центрі. А ми живемо, працюємо, перемагаємо завдяки вашій неймовірній підтримці. Дякую щиро ще і ще раз. І в особливий спосіб вітаю всіх батьків Старого роялю з ювілеєм.